Всім привіт! Сьогодні у нас з вами розпаковка моїх покупок. Загалом у нас тут будуть різні продукти, будемо по черзі. І давайте розпочинати. Розпочну, напевне, з тіла. І з дезодорантів для тіла я придбала ось такий дезодорант спрей жіночий з прянощами та ваніллю. Тут сто п'ятдесят грам, бренд Mio. Це я взяла в копієчці за шістдесят дев'ять гривень. По знижці вирішила обрати. Раніше в мене такий був з, схожий з А Т Б, і мені прям подобався. Непоганий аромат. Буду загалом пробувати, коли свій завершу, у мене там ще трішки, то буду обирати цей. Ось таке перше, що у мене є. Далі у мене крем-гель для душу від Фітолінії Herbs Planet. У мене такий вже був з м'ятою. Що там ще було? М'ята і ще то щось там. Зараз вирішила взяти магнолію та білий чай. Це дуже класний е, такий гель для душу. Тут п'ятсот десять грам. Класно вимиває тіло. Він недорогий, я брала в Аврорі за тридцять гривень, мені здається, це була знижка. І він реально класно пахне. Мені ось той з м'ятою, він класно пахнув, але він трішки такий... Ось цей реально пахне дуже круто. Буду пробувати. Зараз завершую свій інший, а потім уже цим буду користуватися. Е, обрала собі мило пінку з Аврори. Це, звичайно, бренд Алівера. Мило пінка дитяче, два в одному. З Аврори, з кавунчиком. Е, я чому брала? Мені прям було цікаво спробувати, реально. Вони так всі це хвалять. Я насправді не втрималась, спробувала навіть трішки. Приємний аромат. Хоча те, що я вам покажу далі з кавунчиком, набагато краще. Але щось таке. Ось тут ти тиснеш, що квіточка не завжди виходить, бо воно щось то зажимає, то ще щось так, просто, знаєте, забавка, так би мовити. Але нехай буде, використаю по-любому, бо як мило само по собі, воно реально класно. Піниться гарно і працює класно. Так, давайте продовжимо далі. У мене ось тут є сухий шампунь, я придбала, у мене раніше були, і зараз я вирішила знову обрати. Я взяла собі ось такий сухий шампунь, це якийсь One Me з вишенькою.
І е, цей шампунь реально класно пахне. Я не пам'ятаю, яка його вартість. Я брала у фізичному магазині. Е, чесно, щось там біля двохсот гривень. Буду пробувати. Тут вроді пишу, що це свіжість без білих слідів. Як це насправді працює, будемо дивитись. І тепер давайте продовжимо далі. І ще одна покупочка для волосся моя. Це Hair Trend бренд. Кондиціонер для волосся. Цей, саме ось цей з олією жожоба. У мене є такий самий помаранчевий. І я от його вже дозавершую, то обрала ось цей синій. Я його знайшла, бо свій попередній я замовляла з Makeup. Ось цей я знайшла в А Т Б. І ось тут у мене прям вже є чек. І я вам зараз скажу, скільки це у нас коштує. Спрей для волосся шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Бюджетно. Я брала приблизно з такою ціною, але по знижці. Дуже класно. Далі, що я обрала? Так, то я вам показала. Далі з Аврори я придбала, хоча, можливо, знаєте що, давайте дозавершимо за АТБ вже. Я зараз прям буду проходитись трішки по покупочках, але давайте вже дозавершимо за АТБ, тоді перейдемо в Аврору. Отже, я взяла ту, я взяла ось такі ватні палички, двісті штук, розумний вибір. Я є, я, у мене дуже багато ватних паличок, я ними користуюся для там щось підчистити, десь щось розтушувати, підрізати макіяж, і це реально класно, тому в мене таке багато. У мене щось було п'ять упаковок по сто штук, і вони вже завершилися. Ватні палочки у нас вісімнадцять гривень двадцять копійок коштували бюджетно, тут двісті штук. Це вийшло бюджетніше, ніж в Єві, чесно кажучи. Я зараз, коли заходжу в Єву, мені хочеться бігти від неї назад. І я взяла ось таку пінку Меладо. Це пінка за АТБ. Там була з апельсинкою, дуже багато, і одна з кавуном. Я обрала з кавунчиком останню. Е, я... Так, це у нас з ароматом кавуна. Пінка для вмивання. Для догляду жирна і комбінована шкіра. Тут сто сімдесят мілілітрів. І це реально, я не знаю, як воно буде, я зараз маю ще іншу свою з Аврори. Але, боже, це реально запах кавуна. І якщо ось мило пінка пахне кавунчиком, то це реально пахне кавунчиком. Отут справжній кавун. Мені прям до вподоби.
Мило пінка у мене коштувало, коштувало, зараз я вам скажу, пінка для вмивання шістдесят п'ять гривень рівно. Загалом я тут взяла собі суд ось для волосся, ось цей кондиціонер, ватні палички, мило пінка. А чек у мене дуже великий, на сімсот гривень. Я коли заходжу в А Т Б, я там дуже часто беру йогурти, майонез, я взяла королівський смак, ну багато всякого різного на сімсот гривень. Ось такий чек, і я це мусила зберегти, щоб вам сказати, які ціни. Далі пропоную вже продовжити Аврору. Отже, мило пінка, якщо я вам не сказала, повторюся ще раз. Так, п'ятдесят дев'ять гривень коштувало мило пінка. Далі у нас іде, я обрала зубну пасту Sanino Pure White. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Ось. У мене колись були Sanino, але зовсім інше, тут дев'яносто грам. Буду пробувати. У мене в порожніх баночках, або ви вже бачили, або ще будете бачити. Я думаю, що я за все бачила, які я пасти позавершила. І там була від Prostodent, вона мені взагалі не сподобалась. Хоча на ню красиві, хороші ціни, навіть класні знижки, але вона мені не зайшла. Цього разу обрала Sanino. Е, так, Sanino у нас коштує, це є відбілююча паста, двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Повна її вартість п'ятдесят дев'ять. І останнє, що я тут взяла, це крем для рук за сорок чотири гривні. Чисто мало воно коштує набагато менше. Це у нас шик нектар. Ось таке мило з йогуртом. Тут у нас червоні ягоди, екстракт годжі і запах вишня, йогурт, одним словом, вишня, малинка. Поки що нічого не чую, потрібно на руку наносити, я вже буду його прям брати в використання, бо свій завершила. І останнє, що у нас є, це покупочки, замовлення, точніше, з мейкапу. Замовлення на два продукти. Для початку, що я замовила, це крем під очі від доктора Санти з огірочком. Тут у нас п'ятнадцять грам. Я покажу вам зараз, як він виглядає. Я чому його обрала? Я його хотіла давно. Дуже давно, ось такий вигляд. Дуже-дуже давно я його хотіла і все обирала спочатку там той, то флюїд, то ще щось інше. І цього разу прям уже вирішила досить. У мене мій крем від Eveline завершується і варто обрати щось. І я вирішила взяти доктор Санту. Крем під очі шістдесят дев'ять гривень.
Мені вийшов. І зараз я вам покажу сироватку. Дуже бюджетну. сто вісімдесят дев'ять гривень вона мені вийшла. Це Садоер, чи Садор, Садор, Садоер, Садор, напевне. Бренд Китай. Це сироватка з екстрактом колагену. Тут є, боже, колагену і сакури. Тут у нас дев'яносто вісім відсотків екстракту сакури, є колаген, гідрат. Там є менше п'ятдесят мілілітрів, є сто. Я одразу обрала сто. Дуже красиве пакування. Ось тут прямо ось так запаковано. Дуже класно, бачите, є ось, що ви можете, ага, запхали там пальчик чи ні, і відкрили. І саме пакування класне. І показую вам, як класно виглядає коробочка. Боже, це настільки класно. Цього вийде дуже надовго. Для мене тридцять грам сироватки дуже мало, бо я її використовую десь до місяця часу. п'ятдесят також. Вирішила брати сто, тим паче тут було сто і була хороша ціна. Я вам зараз хочу, ось дивіться. Бачите? Це не прям дуже така, це типу як у мене був от серум від, хоча це також пише гідрат серум. У мене був з Аврори, вона дуже прям ріденька, ця прям така густовата. Сьогодні буду перший раз уже нею починати користуватись. Точніше, на момент, коли це відео вийде, я вже, напевно, покористуюсь трішки. Загалом буду пробувати. Мене дуже здивувало, що дуже бюджетні ціни. Так, це Китай. Але для мене не означає, що якщо це Китай, це погано. Я, там є багато різних. Я думаю, буду обирати ще якісь, бо мені прям тут пакування неймовірно класно. Тут ще була плівочка, я її зняла. Загалом, у мене такі, друзі, вийшли покупки. Я задоволена тим, що у нас тут є. Я прям реально обрала багато різного, більше всього взяла фізичних, а ось сироватку прям замовила. Бо я була в захваті. Це я брала з Makeup. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитись. В якомусь з відео я розповім про цю сироватку, як вона. Я надію, що буде класно. До речі, з сакурою тут не сильно прям, я не знаю, який, ну, тут прям аромату практично немає. Тобто, якщо ви не любите ароматизований, тут немає зовсім жодного аромату. Просто головне дивитися, як воно буде працювати. Але це така велика банка, подивимось, наскільки мені її вистачить. Термін придатності тут до дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять сьомого року. Тут є термін придатності, виготовлено восьмого двадцять четвертого.
Так, друзі, і ще шматочок розпаковочки. Я ось тільки що буквально забрала замовлення з Notino. Замовлення в мене вийшло на триста двадцять гривень з безкоштовною доставкою. Зараз швидко розпакуємо. Тут так дуже класно. І подивимося, що тут є. Так, ви знаєте, що Notino не вставляють чеки, тому по цінах будемо дивитися пізніше. Отже, перше, що в мене тут є, це Essence, колекція Xmas Kisses, Blush Highlighter Duo, це рум'яна та хайлайтер з ось такою прикольною кришечкою. І ось так класно виглядає. Тут прямо запаковано. Зараз вам спробуємо розпакувати. Боже, яка краса! Це типу рум'яний хайлайтер, ти зможеш собі нормально набрати. Кришка реально кайфова і займає небагато місця. Так, друзі, загалом дуже прям ось тут так запаковано. Зараз ось достала свій ножик, буду намагатися цей пакет прям розрізати. Є, розрізала і давайте по черзі достану. Я замовила ось такий олівець Essence Liner E, Brightening Pen. Це, одним словом, такий світленький олівець у відтіночку нуль один Everybody Shade. Мені здається, там один і є. Я прям захотіла такий світленький, боже, як він класно підструганий, для того, щоб в слизову, це прям як консилерний відтінок, бачите? В слизову дуже класно, мені здається, буде. Іноді потрібно щось в слизову, але не підходить по відтінку. Це, мені здається, дуже класно буде. Тому обрала. Він коштував сорок гривень, я пам'ятаю. Ось та паліточка щось в районі ста гривень. Далі, що ми тут достанемо? Ух ти! Це Catrice, колекція Summer Obsessed. Це ось той блиск, це олійка з охолоджуючим ефектом. Я взяла відтіночок нуль два Lemon Spritz. Чесно кажучи, я дуже сильно хотіла фіолетову. Але там була в наявності тільки жовтенька та помаранчева, я обрала вже жовту. Тут аж одинадцять грамів. Поки що прям відкривати, хоча ні, я вже відкрила, тут було захищено. Ось такий, бачите, металічний аплікатор. Я не знаю, як це пахне. Я не буду зараз вичавлювати. Загалом будемо на це дивитись в огляді разом. І останнє, що я замовила, з... провіряю, чи точно нічого немає, це також сорок гривень, Essence Juicy Bomb. Ось такий блищик для губ. Я обрала у фіолетовому відтінку сто п'ять Bouncy Bubble Gum, тобто відтіночок Bubble Gum.
Зараз ми по... М. Так, ось давайте ось цей прям бальзамчик спробуємо нанести. Я трішки хочу прям вичавити. Так. Є, супер, боже, подивіться. Так. М. Він дуже приємно пахне. Тут немає жодного відтіночку. Дуже класно. Загалом ось така маленька розпаковочка. І ще у нас додавалась в цей огляд. Що ж, я вам щиро вдячна, що ви мене дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па.